Доброго дня! Ви на каналі Mandarin Motors, і сьогодні ми на огляді автомобіля від бренду Lynk and Co.
实体按键就是开空调啊
Окей.
之类的。
А, 明白。这这个两个。
嗯嗯，这个的话呢，就是保持车，呃，不是不是，就是上下六零两。
І до вашої уваги Lynk and Co дев'ять нуль нуль. Коротко про цей бренд. Lynk and Co був заснований у дві тисячі шістнадцятому році двома компаніями. Перше – це холдингом Geely, друге – це шведською компанією Volvo. З тих пір компанія випускала такі успішні моделі, як ви вже знаєте, нуль один, нуль три та нуль п'ять. І у січні двадцять п'ятого року компанія Lynk and Co представила їхній флагман, який зі стовідсотковою вирогідністю заставить похвилюватися таких брендів, як Lixiang та Denza. І сьогодні ви побачите чому, так що додивіться це відео до кінця, тому що автомобіль вам точно сподобається. Буде цікаво. Спершу треба сказати, що це плагін-гібрид і є взагалі три комплектації. Базова комплектація – це сімсот двадцять кінських сил, середня комплектація – це сімсот тридцять чотири кінських сили і топова комплектація – це вісімсот п'ятдесят кінських сил. Базова комплектація отримала сорок три кіловати годин батарею, середня та топова комплектація – п'ятдесят кіловат годин. Конкретно про топову комплектацію. Двигун внутрішнього згорання на сто вісімдесят сім кінських сил, дволітровий турбований. Також передній електромотор сто двадцять три кіловати, два задніх мотора по сто шістдесят кіловат. Варто сказати, що тут доступно три види водіння. Перший – це повністю електричний, коли енергія в електродвигуни надходить з батареї. Другий вид – це коли Д В З працює в ролі генератора, виробляючи енергію для електродвигунів. І третій – це коли Д В З та електродвигуни одночасно приймають участь у русі автомобіля. І по заявках виробника це дозволить не хвилюватися про динаміку автомобіля навіть при розрядженій батареї. Як це працює насправді, ми дізнаємося пізніше, після того, як перші покупці почнуть ділитися своїми враженнями та досвідом водіння цього автомобіля. Це повнорозмірний S U V, і він дійсно габаритний. Довжина автомобіля п'ять метрів двадцять сантиметрів, висота автомобіля метр вісімдесят один сантиметр, ширина автомобіля два метри, колісна база три метри шістнадцять сантиметрів.
Кліренс двадцять два сантиметри, але треба згадати те, що тут двойна, подвійна пневма і кліренс регульований. Про підвіску: спереду двоважільна, позаду багатоважільна, також подвійна пневма. Що в базі, що в топ-комплектації йдуть однаковий розмір колес, це двадцять перші диски, опціонально більші недоступні. Також доступний тільки один дизайн дисків. Про гальма: спереду чотирьохпоршневі супорта, позаду двопоршневі супорта. По периметру автомобіля одинадцять камер, також присутній лідар. Що ж, переходимо до салону. Варто зазначити, що тут є підніжка і дуже зручно сідати в автомобіль. В основному салон автомобіля виготовлений з таких матеріалів, як шкіра напа, шкірозамінник та алькантара. Дверна карта. Зверху ми бачимо шкірозамінник, шкіра. Знизу також ми бачимо щось схоже на шкірозамінник. Всередині обшита кишеня і дно кишені прорезинене. Дуже добре. Гарний дизайн склопідйомників ми бачимо. Також по салону автомобіля тридцять один динамік системи Harman Kardon. Склопакет подвійний. Що я можу сказати про відчуття на водійському сидінні? Дійсно дуже приємно сидіти. Руль мені особливо дуже подобається. Клавіші, дуже хороший відгук, хоча вона суцільна, але дуже хороший відгук. А, про вигляд тут мені подобається мінімальне все. Торпеда не широка, не велика, хоча це дійсно габаритна машина. Присутня ейч ю ді-проекція і маленька цифрова панель керування приладами. Всі крісла автомобіля отримали на лицьовій стороні шкіру напу. Перший та другий ряд сидінь отримав вентиляцію, підігрів та масаж. Третій ряд сидінь отримав тільки підігрів та масаж. Варто зазначити, що тут дійсно дуже великий передній екран. Центральний, його можна назвати центральним екраном. Ось, е, він може бути поділений на дві частини, як для пасажира, також і для водія. Е, екран в співвідношенні тридцять два дюйма на десять дюймів з роздільною здатністю шість ка. Про центральний тунель. Як ми бачимо, є дві зарядки, і вони дійсно дві активних, тільки не зазначено якої потужності. Но, е, нам менеджери сказали те, що тут має бути п'ятдесят ват. Вони з обдувом. Також бачимо, є шайба, є два підстаканника і є відсік у підлокітнику. Правда, він маленький, але є.
一起来看看车前数字光。
Переднє крісло пасажира більш багатше по функціоналу, тому що воно отримало атаманку. Зараз ми подивимося, як вона працює. Не можу сказати, що вона дійсно мені тут допомагає, тому що мої ноги все рівно на землі. Тобто ікри мої не на атаманці. Не знаю, чому вони не зробили її так, що можна було, що можна було її піднести ще вище. Тільки ось так. Можливо, тільки якщо відсунути крісло назад, тоді воно допоможе. Але в цьому випадку я також не можу сказати, що воно працює. Ну, якось так. Що верхня частина, що нижня частина обшита шкірою. Також присутній бардачок.
Досить ємкісний, досить ємкісний, оббитий тканиною і присутній гачок для пакетів. Тепер ми йдемо на задній ряд. На задніх дверях є сонцезахисні шторки. Вони не автоматичні, але, по крайній мірі, є. Чому я вважаю, що задній ряд – це родзинка цього автомобіля? Тому що тут є ось така панель керування другим рядом. І зараз ви побачите чому. Натискаємо верхню клавішу цієї приборної панелі і спостерігаємо, як це все працює. Що ж, зробимо те саме і з цим кріслом. Ось чому я вважаю родзинкою другий ряд цього автомобіля. Ви зараз бачите просто якийсь маленький meeting room. Ви можете собі встановити крісла ось в такому положенні, і навпроти вас хтось буде. Також ми бачили вже, що деякі китайці встановлюють столики ось сюди. Ми це покажемо на відео також. Що ж, по задньому ряду я можу, мушу сказати, що він дійсно для двох дорослих людей. Ноги зараз я можу випрямити, але тільки через те, що другий ряд від мене далеко. І, як ви бачите, передній ряд також складені крісла, тому автомобіль в такому, в такому положенні крісел не буде рухатись. Більше про третій ряд. Тут досить зручний підлокітник, тут а, схоже на шкірозамінник. Панель керування, ось можна рухати крісла. Зараз ми подивимося, за що вони відповідають. Ага, підігрів. Підігрів, два режими підігріва, один режим масажа. Так. Присутній ю ес бі-порт зарядка і третій ряд ми також можемо підсувати, відсувати, і працює нахил спинки. Досить функціонально. Про підголівники. Перший та другий ряд сидінь отримали динаміки в підголівниках, в третьому ряді немає. Чи можу я сказати, що тут зручно? Так, дійсно дуже зручно. Дуже добре, що тут є підлокітник, є підстаканник, як я вже згадував вище, але хотілося б, щоб і з цієї сторони також був підлокітник. Не вистачає якоїсь бокової підтримки, дійсно не вистачає. А так я можу сказати, що дійсно комфортно. Варто сказати, що автомобіль отримав панорамний дах з автоматичними шторками. Також присутня позиція крісла, так звана рибалка.
Ось в такому положенні ви можете спробувати собі ловити рибу. Але я не знаю, чесно кажучи, чи воно у вас вийде. О, тут дійсно отаманка. Подивіться, наскільки вона велика. Вау! Дійсно класно. От тут дійсно ти відчуваєш себе розслабленим. Ноги повністю лежать на підпірці, на цій отаманці. Ось, і я скажу, що дійсно зручно. Я не знаю, як буде ловити рибу звідси, що вони назвали цю позицію позицією рибалки, але, але, що тут така велика отаманка, це дійсно зручно. Про панель керування другого ряду. Ось ми бачимо кондиціювання, підігрів, масажі, присутній холодильник. Що я можу сказати, він дійсно вмісткий. Туди десь влізить навіть десь півтори літри бутилка. Ось. Е, також кондиціонер винесений окремо, система обдува. Головна. Керування панорамним дахом. Також екран другого ряду. І налаштування по гучності і так, по гучності. І ще одна родзинка цього автомобіля, зараз ви побачите. Розмір екрану тридцять дюймів, розрішення шість ка. І також він ділиться на дві частини. Тобто два пасажира на другому ряді сидінь можуть собі дивитися інші передачі, інші фільми, будь-що. Звук буде виходити в підголівники їхніх крісел. Це дуже зручно, тому що ви не будете заважати один одному. Що дуже прикольно, ви можете регулювати відстань свою до екрану, як кріслами, так і самого екрану. Уявіть собі, ви сидите на третьому ряді, і вам трішки задалеко екран, ви можете підсунути до себе його десь на сантиметрів так десять. Ви можете керувати е, цим екраном за допомогою ось цих сенсорів. Присутня також камера заднього виду для водія. До прикладу, у вас сидять на задніх кріслах діти, вам не потрібно обертатися, дивитися, ви просто можете вивести собі зображення на передній екран і спостерігати за дітьми. Присутні столики у пасажирів другого ряду. Що я можу сказати, конструкція дійсно виглядає стійкою, міцною.
Під столиками є кишенька. Невелика, але все рівно є. На крісла другого ряду є ось такі бокові кишеньки для телефонів, також є ю ес бі зарядки. Правда, в лівого пасажира двадцять сім ват, в правого пасажира шістдесят ват. Не знаю, чому так зробили. Можна було отримати однакову потужність, але так. Що ж, давайте заглянемо в багажник. Двері багажника від-, складаються з двох частин – верхньої двері та нижніх дверей. Що верхня, що нижня автоматичні. Виробник заявляє, що нижні двері витримують до трьохсот кілограмів. Що я можу сказати? Це дійсно може бути зручно, якщо ви десь на природі. Уявімо, ви складете ще третій ряд сидінь і навіть можна буде прилягти або просто собі посидіти під кришною багажника, якщо йде маленький дощик, і собі покайфувати природою. Прикольно, мені подобається. Загальний об'єм багажника триста літрів при розкладених третьому ряду сидінь. При складеному ряді сидінь значно буде більше. Присутня ось така панель керування. Ви можете регулювати задній ряд, під'їзд, від'їзд обох крісел. Також ви можете їх складати. Зараз ви можете бачити, яку ви площу отримуєте. Ви можете дійсно там прилягти. Зараз ми це спробуємо. Ну, ноги у вас будуть звисати, але полежати ви дійсно зможете. Так як в автомобілі присутня подвійна пневма, ви можете регулювати висоту кліренса прямо з багажника ось цими двома кнопками. Загальні враження про цей автомобіль. Особисто в мене враження дуже приємні. Автомобіль багатофункціональний, присутньо багато фіч різних. Наразі ціна автомобіля невідома, але ходять слухи, що це буде близько трьохсот тисяч юанів. В доларах це сорок дві — сорок три тисячі доларів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам цей автомобіль. Підтримайте український контент.